Вітаю всіх підписників і гостей каналу Дніпровські Пороги. Карась клювати не хоче, а ось скумбрія клює охоче. Правда, на срібний гачок. Ось ми з вами її сьогодні і замаринуємо. Рецепт простий і перевірений. Дуже смачна виходить скумбрія маринована. Тож дивимось, друзі. І так, друзі, готуємо дуже смачну мариновану скумбрію. Ось такі дві рибинки клюнули на сріблястий гачок. А що ж то за гачок такий? Я думаю, що всі знають. Це, звичайно, грошики. На цей гачок можна спіймати все, що продається. І так, ми спочатку підготуємо рибку, відріжемо голови, ось оці пірця, хвости, почистимо всередині і поріжемо на порційні кусочки. Не дуже такі товсті, ну, десь такі на моїх півтора пальці, бо на два це дуже багато буде, щоб вона краще просоліла. І так вперед. Минулорічний часник вже закінчився, тож будемо брати часник нового урожаю. Ось він уже такий. І стрілка вже пішла. Дивимось. Я його трішки підкопав. Отак. Ось така вже головка. Думаю, що із нього діло буде для маринаду скумбрії. І цибульку візьмемо молоду, ту, що висаджували весною на зелені вітаміни.
Картопельку заморозки трішки приморозили, але вже відростає листячко. Щось буде. Ось так, друзі, я підготував рибку, помив, чорну ту плівку вичистив зсередини, голови відрізав, хвостики. Залишилось тільки порізати на кусочки. <clears throat> Крім рибки, нам ще потрібна для маринаду одна велика цибулина, 4 зубчики часнику, 3 кружочки лимона, і потрібно розрізати їх навпіл, 2 лаврових листочки, штук 10 чорного перчику горошком і штук 20 коріандра горошком також. Ще нам знадобиться 1 столова ложка солі, 2 чайних ложки цукру без гірки. Також нам буде потрібно 3 ложки столових кип'яченої охолодженої води і 4 столових ложки соняшникової олії. Щоб не гаяти ваш час, я за кадром порізав рибку, цибульку, часничок, лимончик уже був. Тепер укладаємо ось так в ту посуду, де ви будете її маринувати. Бажано, щоб вона була емальована або із скла, або ось таке відерце, як у нас.
Вона все рівно тут змішається. Так, тепер беремо цибульку і часничок. Так, майже все випало. Ось так. Тепер лавровий листочок, 2 штуки. Ламаємо його на такі кусочки. Додаємо лимон, а також чорний перчик і коріандр. Так, тепер беремо столову ложку солі. Це все я розповідаю на дві рибки. Одна важила 640, а друга 580 грамів. Ну, це з головами. Так, ложка солі столова і 2 ложки цукру чайних без гірки. Це буде трішки менше, ніж половина столової. Так, тепер 3 ложки води кип'яченої. Так, ну ще четверту, бо що в нас вже вони були неповні. І ще чуть-чуть. Ну, в общем, 3 повних ложки столових охолодженої кип'яченої води. І 4 столових ложки олійки. Професіонали це роблять, як кажуть, на глаз. Ось так. І тепер все добре перемішуємо.
Ось такий вигляд має, друзі, рибка. В воді цукор і сіль розчиняться. Через добу вже можна її споживати. Але краще через дві, щоб всі компоненти віддали свій смак рибці, і вона буде дуже і дуже смачна. Ложку ми залишаємо тут, накриваємо кришкою і ставимо в холодильник. І через 2-3 години, тобто періодично треба все це діло перемішувати, щоб рибка рівномірно замаринувалась. Ось так. Рецепт я вкажу під описом. Все, ставимо в холодильник.